першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до командного пункту радянських військ був доставлений лист. Його автор, колишній міністр пропаганди Рейху та бургомістр Берліна Йозеф Геббельс, повідомив, що Адольф Гітлер покінчив життя самогубством. Як новий канцлер Німеччини, Геббельс просив про припинення вогню, але, отримавши відмову, того ж дня він добровільно пішов за диктатором, отруївши при цьому всю свою родину, дружину і шістьох дітей. Радянське командування терміново відправило на пошуки трупу номер один кілька спеціальних груп. п'ятого травня біля запасного виходу з бункера рейхсканцелярії у вирві від бомби було знайдено присипані землею напівзгорілі тіла. В одному з них солдати одразу впізнали лідера Третього рейху. Експертиза останків підтвердила, це був труп Адольфа Гітлера. Великий красивий будинок в австрійському містечку з довгою красивою назвою Браунау-Амін. Тут народився на світ і ріс ось цей симпатичний малюк. Мати його обожнювала, адже до цього вона втратила трьох дітей. Можливо, через кровозмішання, адже вона була чоловікові Алоїсу Гітлеру двоюрідною племінницею. У школі Адольф, саме так звали хлопчика, вчився старанно. Співав у церковному хорі, навіть прислужував священникові. Щоправда, ще до закінчення школи втратив будь-який інтерес до навчання. Він мав лише одне бажання – малювати. Але підлітка, який ледве закінчив школу, до Віденської академії образотворчих мистецтв не прийняли. Приймальну комісію його малюнки не вразили. Адольф не горів бажанням найматися на роботу, він продовжував малювати, перебиваючись із продажу картин та намальованих ним листівок.
Він існував на гроші матері, а потім, після її смерті, на сирітську стипендію.
Он существовал на деньги мамы, а потом после ее смерти на сиротскую стипендию.
Тобто це був молодий чоловік, який не обтяжував себе якимись трудовими подвигами, зусиллями задля того, щоб забезпечити якийсь матеріальний рівень.
То есть это был молодой человек, который не утруждал себя какими-то трудовыми подвигами, усилиями для того, чтобы обеспечить какой-то материальный уровень, жил в каких-то ночлежках, в домах для рабочих.
Жив у якихось там нічліжках, у будинках для робітників.
На фронт Першої світової Гітлер пішов добровольцем. Вже тоді він зрозумів, що більше, ніж малювати, йому подобається тільки вбивати. Він потрапив на Західний фронт у піхоту, у найстрашніше горно війни, і там знайшов себе. Всі, хто служив із єфрейтором Гітлером, відгукувалися про нього як про неймовірно хороброго солдата. Він ліз у саме пекло, пережив газову атаку французів, після якої на певний час втратив зір, зазнав кілька поранень, був нагороджений у тому числі залізним хрестом першого ступеня. Поразка Німеччини у Першій світовій приголомшила молодого єфрейтора. Пропаганда до останнього дня кричала, що перемога близько. Німці все ще вірили імператору Вільгельму, який обіцяв їм обід у Парижі, а вечерю у Петербурзі. У результаті повна капітуляція та втрата тринадцять відсотків території та всіх колоній.
Перемир'я тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стало для німців великим шоком. До того ж, у Німеччині сталася революція, і країна більше не могла воювати. Німці вимушені були підписати Версальський мир, хоча це і було ганьбою.
Поразка означала великі труднощі для громадян, не вистачало продовольства, економіка переживала крах, прості люди щодня боролись за виживання.
Так, це була вже не та Німеччина, з якої Гітлер йшов на війну. Повернувся він у зовсім іншу країну, злиденних бюргерів та голодних дітей, які грали пачками нікому не потрібних грошей. Буханець хліба, який ще три роки тому коштував двадцять дев'ять пфенінгів, продавали за чотириста тридцять мільярдів марок. Кілограм вершкового масла коштував шість трильйонів, пара черевиків – тридцять трильйонів марок. А у суспільстві говорили лише про одне – Велика Німеччина не могла програти, нас просто продали. У цьому впевнений і ветеран війни єфрейтор Гітлер. Він вирішив продовжити боротьбу із ворогами і для цього залишив столицю Баварії та перебрався ось сюди. Ось у це невеличке баварське містечко під назвою Траунштайн. Сьогодні тут нічого не нагадує про події тих років, адже після Першої світової війни саме у цьому містечку знаходився концентраційний табір для російських та французьких військовополонених. І Гітлер приїхав туди запропонувати свої послуги.
В этом месте, где мы сейчас с вами находимся, на территории бывших старых соляных складов был создан лагерь для военнопленных.
Безпосередньо у цьому місці, де ми знаходимося, на території старих соляних складів та приміщень, було створено табір для військовополонених. І саме сюди на початку січня дев'ятнадцятого року прибуває ветеран Першої світової Адольф Гітлер, який добровільно зголосився принести користь рейху, послужити охоронцем у цьому таборі.
И именно сюда в начале января девятнадцатого года прибывает ветеран Первой мировой Адольф Гитлер, который добровольно вызвался принести пользу рейху и послужить охранником в этом лагере.
У концтаборі Гітлер прослужив лише місяць, поки полонених не відпустили додому. Але, судячи з усього, досвіду набрався. Свої концтабори, які колишній єфрейтор-охоронець, що розділив людей на вищу та нижчу раси, почне створювати лише через чотирнадцять років, він зробить прибутковими підприємствами. Його в'язнів ніхто вже нікуди не відпустить. Вони будуть приносити йому дохід, причому навіть після смерті. Волоссям в'язнів набиватимуть подушки та сидіння автомобілів. З людської шкіри будуть робити жіночі сумочки і рукавички, із жиру, витопленого при спалюванні тіл, мило, а з попелу – добриво для полів. Усього за дванадцять років правління Гітлера, концтаборів, їхніх філій, гетто та інших місць ув'язнення буде функціонувати близько сорока тисяч. За приблизними оцінками, у них загине понад одинадцять мільйонів людей. Повернувшись із Траунштайна до Мюнхена, колишній охоронець концтабору спочатку знов взяв у руки пензля, намагаючись заробити малюванням. Але тут йому запропонували посаду таємного інформатора і пропагандиста у Збройних силах Рейхсвері. Гітлер мав займатися перевихованням солдатів, заражених ідеями більшовизму. І командири не помилилися. Суміш демагогії та антисемітизму в його промовах заворожувала слухачів, і не лише солдатів, а й офіцерів. Багато хто спеціально приходив послухати виступи талановитого ветерана війни. На одному з таких виступів йому пропонують вступити до німецької робочої партії. Він погоджується і незабаром не просто стає її фактичним керівником, а й перейменовує її на Націонал-соціалістичну робочу партію Німеччини.
А Германию
Очень бурно развивались праворадикальные движения.
У Німеччині дуже бурхливо розвивалися праворадикальні рухи. Вони вплинули на Гітлера, і він теж почав шукати причини бід Німеччини у світовому капіталізмі та світовому єврействі, що у всьому винні не вони самі, не їхні правителі втягнули їх у війну, а хтось сторонній: євреї, капіталісти, світові англійці, французи, американці, ну й інші, інші, інші.
Они повлияли на Гитлера, что во всем виноваты не они сами, не их правители, втянувшие их в войну, а кто-то посторонний, евреи, капиталисты мировые, англичане, французы, американцы, ну и прочие, прочие.
На його виступи приходили тисячі людей. Всім здавалося, що ця людина знає, як покарати ворогів, нагодувати людей та вивести Німеччину з кризи. До тисяча дев'ятсот двадцять третього його партія лише в Баварії налічувала вже до ста п'ятдесяти тисяч прихильників. Гітлер вирішив, що настав час взяти владу в країні силою. В історію цей невдалий військовий переворот увійшов під назвою «Пивний путч». Натхненний прикладом Беніто Муссоліні, який захопив владу, здійснивши похід на Рим в Італії, Гітлер вивів на вулицю штурмовиків, силове крило своєї партії. Але по них без жодних переговорів відкрили вогонь на ураження загони поліції. Головного путчиста засудили до п'яти років ув'язнення, а партію розпустили. У в'язниці Гітлер напише свою програмну книгу «Майн Кампф», в якій сформулює головний постулат його боротьби – расовий антисемітизм. Саме в ній він вперше напише про те, що євреїв слід було б піддати впливу отруйних газів, а ще про те, що Німеччині потрібні нові землі.
Коли ми говоримо про завоювання нових земель у Європі, ми, звичайно, маємо на увазі насамперед лише Росію та ті околичні держави, які їй підпорядковані.
Менше ніж за дев'ять місяців, вийшовши на волю за хорошу поведінку, Адольф Гітлер домагається скасування заборони на свою партію і знову входить у політичну боротьбу.
Гитлер действительно воспользовался демократическими инструментами для того, чтобы прийти к власти.
І Гітлер справді скористався демократичними інструментами для того, щоб прийти до влади. Його партія, вона привела у тридцять другому році чотирнадцять мільйонів голосів, що було легітимацією національного соціалістичного руху.
Его партия набрала в тридцать втором году четырнадцать миллионов голосов, что являлось легитимацией национал-социалистического движения вообще и дало возможность партии войти в парламент.
Загалом і дало можливість партії увійти до парламенту.
Но в парламенте эта партия не имела большинства и не могла сформировать правительство.
У парламенті ця партія не мала більшості та не могла сформувати уряд.
Здобувши посаду рейхсканцлера, Гітлер вже не зважав на умовності, а демократію відверто називав раковою пухлиною. Тоді вперше прозвучали і тези про запровадження загального військового обов'язку, і знову про захоплення нового життєвого простору на Сході та його нещадної германізації. Гітлер очолив уряд тридцятого січня тридцять третього року. Не мине й трьох місяців, як у містечку Дахау біля Мюнхена почне приймати в'язнів перший концентраційний табір.
Першими ув'язненими табору стали політичні опоненти влади і комуністи. Потім це були, насамперед, євреї, католики, гомосексуалісти, всі ті, хто не вписувався у систему націонал-соціалізму.
Наступними у черзі на знищення стали ті, хто допоміг Гітлеру прийти до влади. Штурмовики його партії ес а. Для фюрера вони стали тягарем. У результаті тридцятого червня тридцять четвертого року в ході так званої «Ночі довгих ножів» за наказом Гітлера було знищено близько двохсот високопоставлених нацистів ес а. Лідер штурмовиків і близький друг Гітлера Ернст Рем наклав на себе руки. А новою гвардією фюрера стали загони ес ес.
Але на все це пересічні німці заплющували очі. Новий лідер здавався їм месією.
Рядовой немец поддержал такой курс, поскольку он видел порядок, во-вторых, существенно сократить безработицу, э, создать несколько действенных социальных программ, а самое главное – оптимизировать настроение в обществе и указать цель, ради которой люди могут жить.
Пересічний німець підтримав такий курс, оскільки бачив порядок. По-друге, Гітлеру вдалося суттєво скоротити безробіття, створити кілька дієвих соціальних програм, а найголовніше – оптимізувати настрій у суспільстві та вказати мету, заради якої люди можуть жити. Це мета створення Великої Німеччини.
Это цель создания Великой Германии, овладение восточными территориями, которые, которые потенциально могут стать жизненным пространством для германских народов и в перспективе резко повысить жизненный уровень немцев.
Оволодіння східними територіями, що потенційно можуть стати життєвим простором для німецького народу і в перспективі різко підвищити життєвий рівень німців.
За рік після віроломного вбивства товаришів з ес а Гітлер взявся до так званого вирішення єврейського питання. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в місті Нюрнберг на з'їзді нацистської партії були прийняті расові закони, що започаткували Холокост, внаслідок якого загине понад шість мільйонів євреїв. Це були закон про громадянина Рейху та закон про охорону німецької крові та німецької честі. Євреї та цигани фактично позбавлялися громадянства, заборонялися змішані шлюби, а всі чиновники та військові, які мали єврейську кров, як мінімум у третьому поколінні, мали піти у відставку. Серед громадян розпочалися перевірки на расову чистоту. Цей час добре пам'ятає мешканець Берліна Ганс Мюнхельберг. Дитиною він проходив таку перевірку для навчання в елітній нацистській школі Напола в Потсдамі.
Bei der Rassenuntersuchung wurde jeweils die Haut und aber vor allen Dingen die Schädelform, die Augenfarbe äh, untersucht und das gab eben die Unterscheidung, ob man nordisch war oder flämisch war oder weiß ich wie, äh, slawisch, ostisch.
Коли настала черга расової перевірки, нас вивчали, дивилися на колір шкіри, форму черепа, колір очей та волосся, дивилися на те, якого ми були типу – нордичного, фламандського, східного, слов'янського.
Und äh, bei mir gab es dann aufgrund, ich hatte blaue Augen, blonde Haare und äh, war offenbar
У результаті у мене встановили нордичний тип, тому що у мене були блакитні очі та світле волосся.
Гітлер послідовно, крок за кроком, усував перешкоди на шляху до абсолютної влади. Війська присягали вже не Конституції, як раніше, а особисто фюреру. Були заборонені партії та профспілки. Поступово зійшли на нівець засідання Кабміну. Юридично волю вождя прирівняли до конституційного права. Навіть офіційне вітання, обов'язкове для всіх службовців, тепер звучало як «Хай живе Гітлер» із підняттям догори правої руки. Тепер, коли він остаточно монополізував владу, настав час експансії. Першою була захоплена країна, де він народився – Австрія. Нацистська пропаганда показувала тріумфальні натовпи австрійців, які раділи аншлюсу, але правдою було й те, що почався він із репресій і страт. Ось у цьому музеї австрійського опору у Відні дбайливо зберігають документальні свідчення про тисячі австрійців, які брали участь у спротиві, але сили були нерівними. Тим більше, що фюреру країни Європи фактично подарували Австрію. Вважали, що цей крок його утихомирює. Але його апетити лише зростали. Наступною, знову за фактичної підтримки країн Європи, впала Чехословаччина.
І навіть коли Гітлер першого вересня тридцять дев'ятого напав на Польщу, її союзники Франція та Англія хоч і оголосили війну Німеччині, але активних бойових дій не вели. Це дало Гітлеру таку потрібну йому оперативну паузу для подальшого блискавичного ривка на захід, у тому числі і для поневолення Франції, яка впала всього за сорок три дні. Але головна його мета залишалася на сході. І двадцять другого червня сорок першого року Німеччина, попередньо підписавши пакт Молотова-Ріббентропа, договір про ненапад і спільний розподіл Польщі, віроломно напала на ес ер ес ер. Внаслідок війни загине близько двадцяти семи мільйонів громадян країни, а найбільше постраждає Україна.
Суперцелью э,
Суперметою було завоювання східного простору,
было завоевание восточного пространства, а именно черноземных областей Украины и России, за счет которых он намеревался
а саме чорноземних областей України та Росії, за рахунок яких він мав намір вивести Німеччину та німецький народ
вывести Германию и германский народ на новый уровень потребления, а германскую промышленность на новый уровень и технологический, и сырьевой.
на новий рівень споживання, а німецьку промисловість на новий рівень. І технологічний, і сировинний.
Гітлер розраховував захопити потрібні йому території ще до зими тисяча дев'ятсот сорок першого, але прорахувався. Вже у січні сорок другого року на підступах до столиці ес ер ес ер німці зазнали своєї першої поразки. Бліцкриг захлинувся. А після поразки нацистів під Сталінградом та на Курській дузі, після висадки союзників у Нормандії, від фюрера почали дистанціюватися навіть найвідданіші генерали. Вони розуміли, програш у війні справа лише часу, і фюрер веде країну до катастрофи. двадцятого липня сорок четвертого року старші чини вермахту вчинили замах на диктатора, підірвали бомбу в кабінеті, де він проводив нараду. Але поранений і контужений фюрер вижив, стратив змовників і продовжив свою чорну справу, продовжив посилати на смерть сотні тисяч солдатів, у тому числі дітей. Ось вона, остання прижиттєва зйомка диктатора, що розв'язав Другу світову війну. Вона була зроблена двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, у день його п'ятдесят шостого дня народження. Гітлер обходить лави дітей у формі. Це Гітлер-Югенд, останній рубіж його оборони. Того ж дня улюбленого фюрера залишили його найвідданіші соратники, у тому числі Гіммлер і Герінг, на випередки побігли до союзників виторговувати собі життя. тридцятого квітня Гітлер покінчив життя самогубством.
Конец э, диктаторов всегда печален.
Кінець диктаторів завжди сумний. Кінець Гітлера був теж сумний у бункері, він був давно вже в депресії.
Конец Гитлера был тоже печален в бункере. Он находился давно уже в депрессии. И последние часы, во-первых, он решил все-таки
І останні години, по-перше, він вирішив все ж таки якось легімітизувати свої відносини з Браун.
как-то легитимизировать свои отношения с Евой Браун. В бункере они обручились, стали супругом и женой.
Вони заручилися, стали подружжям, а потім все закінчилося тим, що Єва Браун отруїлася, а він пустив собі кулю в лоб.
А затем все закончилось тем, что Еву Браун отравили, а он пустил себе пулю в В рот.
Останнім бажанням Адольфа Гітлера було, щоб після самогубства його труп облили бензином і спалили біля бункера. Наказ було виконано. Від диктатора залишилися лише обгорілі останки, які пізніше впізнали за фото та фрагментами щелепи. А всі світові газети рясніли тими днями величезними заголовками, які викликали полегшення та радість людей у всьому світі. Це були два слова: «Гітлер мертвий».